Я служу Україні.
Я частина команди професіоналів.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я професіонал на захисті батьківщини.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я ніколи не змирюсь з поразкою.
Я ніколи не здамся.
Я ніколи не здамся! Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я служу Україні. Я служу Україні.
Я служу Україні.
Я служу Україні!
Вітаю вас! Ви дивитесь «Військовий вісник». На Гончарівському полігоні артилеристи проводять бойові стрільби з систем залпового вогню «Град». До екіпажів залучені солдати строкової служби, контрактники та офіцери. Наступні у черзі – військовослужбовці реактивного полку, який дислокується у місті Суми. У тридцятій механізованій бригаді розпочався останній етап перевірки військовослужбовців, які готуються до виконання миротворчих завдань у Косові. Комісія з Генерального штабу протягом тижня вивчатиме стан готовності кожного військовика. Перевірятимуть морально-психологічний стан, фізичну підготовку та знання нормативно-правових документів. Найкращі кандидати увійдуть до складу національного контингенту. Чергова ротація миротворчого підрозділу відбудеться вісімнадцятого квітня. У дві тисячі тринадцятому році молодь зможе більше дізнатися про військову службу. Відтепер юнаки та дівчата матимуть нагоду жити у казармах, харчуватись у військових їдальнях та вправлятися у стрільбі зі зброї. Планування таких військово-патріотичних заходів обговорили на прес-конференції «Рух за майбутнє». сімдесят років минуло з дня першої битви окремого чехословацького батальйону у складі радянської армії. У селищі Соколове, що на Харківщині, вшанували славних воїнів-інтернаціоналістів та відтворили ті події.
Кожен, хто відвідав днями селище Соколове, поринув у моторошну атмосферу березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Чехословацькому підрозділу Червоної армії, який був тільки-но створений, протистояла німецька елітна танкова дивізія «Тотенкопф». На її рахунку сотні зруйнованих міст та декілька десятків каральних операцій. Проте есесівці змушені були відступити. Ціною великих втрат і титанічних зусиль інтернаціональний чехословацький підрозділ виконав своє завдання, забезпечив прикриття наступу радянської армії на Харків та не дозволив гітлерівцям взяти район у кільце.
Саме тут чехословацькі побратими отримали перше бойове хрещення і пройшли його з честю. Минуть століття, але в пам'яті вдач, вдячних поколінь назавжди залишаться героїчні подвиги радянських і чехословацьких воїнів.
У реконструкції бою взяли участь представники українських та закордонних військово-історичних клубів. Вибухи снарядів, спалахи вогню, гуркіт бойових машин ворога – тут усе нагадувало справжню війну.
Но все старшие смотрят и знают, что здесь в марте сорок третьего года воевали чехословацкие солдаты вместе с Красной армией против фашистов.
За мужність і героїзм півтори сотні бійців батальйону тоді нагородили орденами та медалями. Більшість із них посмертно. Пам'ять про героїв в серцях нащадків житиме вічно.
Однією зі складових соціального захисту військовослужбовців є медичне забезпечення. Виконувати цю функцію покликані сорок чотири лікувально-профілактичні заклади охорони здоров'я. Чи зазнає змін військова медицина в ході реформування Збройних сил? Більше знають наші кореспонденти.
Щорічно в медичних закладах Міноборони проходять стаціонарне лікування близько ста шістдесяти тисяч осіб. вісімдесят відсотків з них військовослужбовці, понад півтора мільйона громадян лікуються амбулаторно. Кваліфіковану допомогу можуть отримати як діючі військові, так і пенсіонери, члени їхніх сімей, ветерани, працівники Збройних сил. Двері військових шпиталів завжди відкриті і для цивільного населення.
Якщо поблизу немає жодного лікувального цивільного закладу, надається медична допомога у військових лікувальних закладах на протязі доби-двох до стабілізації стану з подальшим переведенням до цивільних лікувальних закладів. Всі військово-медичні заклади підпорядковані військово-медичному департаменту, ліцензовані, вони мають ліцензії на право надання медичних послуг, отриманих від Міністерства охорони здоров'я України. Процентів вісімдесят із них мають вищу акредитаційну категорію і відповідно до положення мають право здійснювати надання платних медичних послуг цивільному населенню.
На рахунку наших лікарів у погонах тисячі врятованих життів мирних мешканців Ліберії, Косова, Іраку, Лівану. Лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі дванадцятий рік у миротворчих місіях побувало триста армійських медиків. Ще один показовий приклад – екіпаж літака аеродинамічної евакуації Ан двадцять шість «Віта» перебуває у постійній готовності до виконання завдань у складі Об'єднаних сил швидкого реагування і до участі у багатонаціональних навчаннях. Вистачає роботи і в Україні. Тільки у Житомирському військовому госпіталі за минулий рік пролікувалось близько шести тисяч осіб. Проте є установи, в яких кількість пацієнтів значно менша.
Наприклад, Старокостянтинівський Хмельницької області, де за рік пролікувалося вісімдесят пенсіонерів. Звичайно, буде якась оптимізація чисельності, На відстані п'ятдесят кілометрів буде функціонувати Хмельницький військовий госпіталь, де ці пенсіонери зможуть отримати законодавче право.
Есть исполнительная власть, с которой мы совместно через определенные э, уполномоч- уполномоченные кабинетом министров предприятия реализуем прозрачно на аукционах надлишковое майно. И оно уходит в госбюджет, но на строительство жилья для военнослужащих.
Влітку минулого року спеціальна комісія УЄФА запропонувала українським клінічним центрам лікувати іноземних громадян під час проведення Євро дві тисячі дванадцять. Та попри свою затребуваність, військова медицина все ж таки зазнає певних змін. В ході реформування у деяких регіонах держави кількість медпрацівників суттєво зменшиться.
В разі оптимізації чисельності тих чи інших лікувальних закладів, військовослужбовці, які там проходять службу, їм буде запропоновано проходження військової служби в інших військово-медичних лікувальних закладах.
Військова медицина України відповідає кращим світовим стандартам. У нас є потужна база, є кому лікувати, нам довіряють. І це головне.
На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.